Всім привіт! І сьогодні буду пробувати горішки. Не прості горішки. Суміш з мигдаля та арахісу в поливці медово-солоній. Зараз це дуже модний смак. Ось так виглядає ця краса. Видно, де мигдаль, а де арахіс. Арахіс зовсім маленький, мигдаль набагато більший. Пробуємо. Почну з мигдаля. М-м. Дуже смачно. Знаєте, що нагадує? Горіх, а згори до нього поналіплювали таке, як кукурудзяні пластівці солодкі. Ну, мені так здалося. Горішок смажений, солоденький, хрумкий. Мені дуже подобається. Ще один з'їм. Угу. Сіль відчувається, але вона тут абсолютно не зайва, вона трохи відтіняє смак. Пробуємо арахіс. Хм. Арахіс виявився, мабуть, мені навіть кращим, аніж мигдаль. Мені дуже подобається. І однозначно цю суміш горішків я раджу всім. За десятибальною десять з десяти. Рекомендую.